Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі учні! Сьогодні ми узагальнимо та закріпимо вміння розв'язувати задачі з генетики. І пропоную вам написати практичну роботу. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему «Розв'язування типових генетичних задач». Мета роботи – закріпити знання про закономірності успадкування ознак, удосконалити навички розв'язування типових задач з генетики. Хід роботи. З метою покращення розуміння розв'язування задач з генетики і попереджування списування пропоную вам наступний план роботи. Розв'язування першої задачі я буду пояснювати, а другу аналогічну розв'яжете ви. Таким чином, впродовж роботи вам буде запропоновано розв'язати чотири задачі різних типів. Повторимо генетичну символіку. П. Вихідні батьківські форми. Дзеркало Венери – материнський організм. Спис Марса – батьківський організм. Х – схрещування. G – гамети. F один, F два – потомство. Алгоритм розв'язування генетичних задач. Перше. Записати символи, що використовуються для позначення кожного гена. Друге. Встановити генотипи батьків, використовуючи таблицю домінування, фенотипи нащадків тощо. Третє. Записати усі типи гамет, що утворюються у кожного з батьків в результаті мейозу. Четверте. Враховуючи усі можливі варіанти запліднення, встановити генотипи нащадків. При цьому доцільно використовувати решітку Пеннета. П'яте. Визначити співвідношення у потомстві різних генотипів та фенотипів. Задача один на дигібридне схрещування. У свиней чорне забарвлення щетини домінує над рудим забарвленням, а довга форма щетини над короткою. Визначте, яким буде потомство, якщо схрестили чорного самця з довгою щетиною, гетерозиготного за формою щетини, та рудої самки з довгою щетиною, також гетерозиготною за цією ознакою. Отже, запишемо дано. Нехай А велика – ген чорного забарвлення щетини. Тоді А мала – ген рудого забарвлення щетини. Б велика – ген довгої форми щетини, Б мала – ген короткої форми щетини. Тому А велика А велика і А велика А мала – чорні тварини, А мала А мала – руді тварини, Б велика Б велика і Б велика Б мала – тварини з довгою щетиною.
Б мала, Б мала – тварини з короткою щетиною. Знайти генотипи і фенотипи потомства. Розв'язання. Запишемо генотипи батьківських форм. За умовою самець чорний з довгою щетиною і гетерозиготний за формою щетини. Тому його генотип А велика А велика, Б велика Б мала. Самка руда з довгою щетиною, також гетерозиготна, отже генотип буде А мала А мала, Б велика Б мала. Запишемо гамети, утворені батьками. Батьківська форма дає два типи гамет – А велика Б велика і А велика Б мала. Материнська – А мала Б велика і А мала Б мала. Складаємо решітку Пеннета три на три. По горизонталі записуємо чоловічі гамети, по вертикалі жіночі і на перетині пишемо генотипи нащадків. Отже, А велика А мала, Б велика Б велика – чорні з довгою щетиною, А велика А мала, Б велика Б мала – такі ж самі. Третій генотип повторюється і четвертий А велика А мала, Б мала Б мала – чорні з короткою щетиною. Отже, розщеплення за генотипом один до двох до одного і за фенотипом три до одного. Записуємо відповідь. Серед нащадків можливо сімдесят п'ять відсотків чорних свиней з довгою щетиною та двадцять п'ять відсотків чорних з короткою щетиною. Задачу один А прошу розв'язати самостійно. У мишей чорне забарвлення хутра домінує над коричневим, а довгі вуха над короткими. Яких нащадків слід чекати від схрещування рудої миші з довгими вухами, гомозиготної за довжиною вух, з чорним гетерозиготним самцем з короткими вухами? Задача два на неповне домінування. Відомо, що при схрещуванні білих і чорних особин великої рогатої худоби шортгорнської породи отримують сіро-блакитних нащадків. Ген білої масті домінує. Яке потомство можна отримати від сіро-блакитних особин? Записуємо дано. А велика – ген білої масті, А мала – ген чорної масті. Тоді А велика, А велика – білі тварини, А велика, А мала сіро-блакитні тварини, А мала, А мала – чорні тварини. Визначити генотипи і фенотипи телят. Розв'язання. Запишемо схему схрещування. Батьки гетерозиготи, А велика, А мала. І вони дають по два типи гамет – А велика і А мала. Накреслимо решітку Пенета, позначимо гамети, на перетині напишемо генотипи гібридів. А велика, А велика – білі телята, два А велика, А мала – сіро-блакитні і А мала, А мала – чорні. Таким чином, за генотипом і фенотипом буде розщеплення один до двох до одного. Запишемо відповідь. Задачу два А розв'яжіть самостійно. У обох дідусів хвилясте волосся, а в обох бабусь кучеряве. У матері дитини хвилясте волосся, а у батька дитини кучеряве. Встановіть генотипи всіх осіб. Яка вірогідність народження наступної дитини з прямим волоссям, якщо ген кучерявого волосся не повністю домінує над геном прямого волосся? Задача три на успадкування, зчеплене зі статтю. Батько дівчини хворий на гемофілію, а мати здорова і походить із сім'ї, де ніхто не хворів на гемофілію. Дівчина вийшла заміж за здорового юнака. Що можна сказати про їхніх майбутніх дітей? Відомо, що рецесивний ген гемофілії міститься в Х-хромосомі. Запишемо дано. H велика – ген нормального зсідання крові, H мала – ген гемофілії. Тоді Х H велика, Х H велика – здорова жінка, Х H велика, Х H мала – здорова жінка, носій гена гемофілії, Х H мала, Х H мала – жінка-гемофілік, нежиттєздатна, Х H велика Y – здоровий чоловік, Х H мала Y – чоловік-гемофілік. Знайти генотипи і фенотипи дітей. Розглянемо сім'ю дівчини. Генотип батька Х H мала Y, бо він хворий. Генотип матері Х H велика, Х H велика, адже вона зі здорової сім'ї. Отже, батько передав доньці ген гемофілії, тому її генотип Х H велика, Х H мала.
Вона вийшла заміж за здорового юнака, його генотип Ікс H велика Y. Запишемо гамети батька. Це Ікс H велика та Y, а гамети матері Ікс H велика, Ікс H мала. Зобразимо решітку Пенета і запишемо генотипи дітей. Ікс H велика, Ікс H велика – здорова дівчинка, Ікс H велика Y – здоровий хлопчик, Ікс H велика, Ікс H мала – здорова дівчинка, носій, Ікс H мала Y – хворий хлопчик. Відповідь. Усі дівчатка у цій сім'ї будуть здоровими. Вірогідність народження хворого хлопчика від усіх дітей складає двадцять п'ять відсотків. Задача три А для самостійного розв'язання. У людини домінантний ген П велика визначає стійкий рахіт і зчеплений з Х-хромосомою. Яка вірогідність народження хворих дітей у здорового чоловіка і жінки гетерозиготної за геном рахіту? Задача чотири на групи крові. У пологовому будинку переплутали двох дівчаток. Батьки однієї з них мають другу і четверту групи крові, а батьки іншої – першу та другу. Лабораторний аналіз показав групи крові дітей. У однієї дівчинки перша, у іншої друга група крові. Визначте, хто чия донька. Група крові залежить від дії не двох, а трьох алельних генів, що позначаються символами І А, І Б, І нуль. Вони, комбінуючись, можуть утворювати шість генотипів. Гени І А та І Б домінують над геном І нуль, але один одного не пригнічують. Запишемо дано. І А, І Б, І нуль – гени, що визначають групи крові. Тоді І нуль, І нуль – перша група крові, І А, І А або І А, І нуль – друга група крові, І Б, І Б або І Б, І нуль – третя група крові, І А, І Б – четверта група крові. Визначити, хто чия донька. Розв'язання. Розглянемо першу родину. Генотипи батьків І А, І нуль та І А, І Б. Гамети батька І А та І Б. Гамети матері І А та І нуль. За решіткою Пенета запишемо генотипи дітей.
І А, і А – друга група крові, і А, і нуль – друга, і А, і Б – четверта, і Б, і нуль – третя група крові. У другій сім'ї генотипи батьків і нуль, і нуль та і А, і нуль. Батько має гамети і А та і нуль, а мати формує лише один тип гамет – і нуль. Генотипи дітей, відповідно, і А, і нуль – друга група крові, і нуль, і нуль – перша група. Як бачимо, дитина з першою групою крові може народитись лише у другої пари, а дівчинка з другою групою крові – це дитина першої пари. Задачу чотири А розв'яжіть самостійно. Гетерозиготний чоловік, який має третю групу крові, одружився з жінкою з четвертою групою крові. Визначте можливі генотипи та фенотипи їхніх дітей. Отже, я хочу вірити, що ця робота не була для вас складною. Якщо це так, поставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.